Сьогодні колективи професійно-технічних училищ на території всієї країни організовували мирні акції протести. Причиною стало те, що з настанням 2016-го у професійних навчальних закладах розпочалися проблеми з фінансуванням. Щоб привернути увагу влади до цієї ситуації, працівники та учні Кременецького професійного ліцею на годину перекрили дорогу державного значення.
Навчальні заклади переведені з державного бюджету на фінансування місцевих рад. Мізерний бюджет міста ставить перед нами одну єдину перспективу – закриття навчального закладу. Закладу, в якому сьогодні навчається 570 дітей, а навчально-виробничий процес забезпечують 124 педагоги.
Основними вимогами учнів та працівників Кременецького професійного ліцею стало усунення заборгованостей та повернення на державне утримання.
Сьогодні ми вимагаємо, щоб президент підписав зміни до державного бюджету. Ми вимагаємо соціальних гарантій для наших учнів щодо виплати стипендії. Ми вимагаємо повернення конституційного права на отримання працівниками навчального закладу заробітної плати. Ми також хочемо унеможливити передачу в державну власність з державної власності майно профтехосвіти в комунальну.
Такі ж вимоги висунули і представники тернопільських професійних навчальних закладів, які прийшли висловити свою позицію під стіни облдержадміністрації.
Заборгованості були за січень і за лютий, стипендії нам не виплачували і ще не виплачують. Постійно за січень виплатили, але вже на середині місяця лютого. В гуртожитку також опалення майже немає, в гуртожитках дуже холодно. В училищі відключили світло, відключили також газ, холодно сидіти на парах.
І якщо лютий місяць буде закрито, то березень місяць та сама проблема і буде. Основна вимога, щоб підписав президент закон про державний бюджет на 2016 рік, а то ми знаємо, що уряд пропонує ветувати закон.
Представники керівництва області зазначають, у січні вони вже зверталися в органи державної влади, проте чіткої відповіді не отримали. Тому, пояснює Любомир Крупа, звертатися у Київ будуть повторно.
Держава має забезпечувати або принаймні дати ті податки на місця, щоб ми могли з них саме розфінансувати професійну освіту. Тобто ми максимально завтра або 9 березня, тому що свята, от, ми будемо однозначно відправляти. Ми це, як кажуть, в темі, ми реагуємо і ми абсолютно на стороні саме якраз в першу чергу дітей.
Представники учнівських та педагогічних колективів запевняють, якщо до їхньої думки не дослухаються, вони підуть на рішучіші кроки.
Ми сьогодні проводимо таку попереджувальну протестну акцію, а надалі ми будемо оголошувати всеукраїнський страйк і будемо виїжджати на Київ.